Чотирикутник. І щоразу, коли ви бачите чотири як частину слова, це знак того, що ви якось маєте справу з числом чотири. Отже, чотирикутник – це те, що має чотири сторони. Отже, це чотирикутник, і це, і це. Всі вони мають чотири сторони. І це. Навіть це, дозвольте мені зробити це ще більш дивним. Чим не чотирикутник? Ну, трикутник не буде чотирикутником. Він має три сторони – один, дві, три. Тож давайте викреслимо це. П'ятикутник, який має п'ять сторін, не буде чотирикутником. Він має одну, дві, три, чотири, п'ять сторін. Коло, яке, можна сказати, не має сторін, це просто одна велика крива. Це не буде чотирикутник. Якщо у вас є шість сторін, сім сторін, сто сторін, це все одно не буде чотирикутником. Тож тепер давайте подумаємо про різні типи чотирикутників. Отже, перший – це паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, і в міру того, як ми вивчатимемо більше математики, ми навчимося думати про це по-іншому. Це чотирикутник, де протилежні сторони паралельні. А паралельний – це просто інший спосіб сказати, що вони йдуть в одному напрямку, що я маю на увазі під цим. Тож щось подібне буде паралелограмом. Чому? Тому що ця сторона протилежна цій стороні, і вони спрямовані в один бік. Вони йдуть, якби я намалювала стрілку, якби однаково. Отже, ці дві сторони паралельні. І ці дві сторони, ці дві сторони ось тут паралельні. Отже, це паралелограм. А які ще є приклади паралелограма? Ну, навіть наш класичний квадрат – це паралелограм. І ми поговоримо більше про те, що робить квадрат особливим. Це особливий тип паралелограма, тому що ця сторона йде в тому ж напрямку, що і та сторона, а ось ця сторона, і ця сторона, дозвольте мені зробити їх жовтими, паралельні. Чим не паралелограм? Ну, щось на кшталт цього не було б паралелограмом.
Ви можете сказати: зачекайте, я бачу, що дві протилежні сторони паралельні. Ви можете сказати, що це паралельно цьому. Але потім ви побачите, що це не паралельно цьому. Один із способів подумати про деякі речі, які не є паралельними, якби лінії продовжувалися, вони б перетнулися в якійсь точці, в той час як ці лінії, ось ці лінії, ніколи не перетнуться між собою. Отже, ось цей не паралелограм. У нього один набір протилежних сторін паралельний, а інший – ні. Іншим прикладом того, що не є паралелограмом, може бути ось цей, тому що жодна з протилежних сторін не є паралельною. Отже, паралелограм, протилежні сторони якого паралельні. Тож тепер давайте поговоримо про інші типи чотирикутних фігур або чотирикутників. Отже, наступний, про який ми поговоримо, це ромб. Отже, ромб – це різновид паралелограма. Протилежні сторони повинні бути паралельними, але це саме по собі не робить його ромбом. Протилежні сторони повинні бути паралельними, і всі сторони повинні бути рівними. Наприклад, те, що я малюю, це паралелограм, але це не ромб. Це паралелограм, тому що ця сторона, ці протилежні сторони паралельні. Якби вони продовжували йти, то не перетнулися б одна з одною. І ці дві протилежні сторони паралельні. Отже, це паралелограм, але не ромб, тому що сині сторони довші за жовті. Отже, це не ромб. Ромб мав би виглядати так. Отже, протилежні сторони паралельні і всі сторони однакової довжини. А тепер ви можете сказати, ну, можливо, квадрат – це ромб, і я хочу, щоб ви подумали про це. Чи є квадрат ромбом? Чи всі сторони однакової довжини, а протилежні сторони паралельні? Ми вже говорили, що протилежні сторони квадрата паралельні. Квадрат – це паралелограм. І всі сторони квадрата мають однакову довжину. Отже, квадрат – це ромб. Отже, один із способів думати про ромби, що це квадрати, і ви можете розглядати їх як перевернуту версію квадратів, як якщо б квадрат рухався дуже швидко. Це те, про що думає мій мозок, коли я думаю про ромби. Тепер давайте подумаємо про прямокутник. Можливо, ви вже чули слово «прямокутник», але давайте подумаємо трохи більше про те, що робить прямокутник прямокутником. Отже, прямокутник буде паралелограмом, але це саме по собі не робить його прямокутником. Наприклад, ось цей прямокутник – це прямокутник. Чому це так? Ну, це точно паралелограм. Ця сторона і ця сторона паралельні. Вони ніколи не перетнуться. І ця сторона, і ця сторона паралельні.
Вони ніколи не перетнуться, якщо ви будете продовжувати і продовжувати. Але що робить його прямокутником? Це, безумовно, паралелограм, але що його утворює, чому ми використовуємо слово «прямокутник»? Ну, один із способів подумати про це – те, як вони з'єднуються на кутах. Отже, у прямокутнику є ці квадратні куті. І це називається прямим кутом. Це називається прямим кутом ось тут. Отже, це те, що утворює прямокутник. Це паралелограм, у якого всі кути прямі. Ви можете поставити тут маленький квадрат, якщо хочете так визначити. Наприклад, ось це є, не буде прямокутником. Чому? Тому що ви не можете поставити тут квадрат, зверніть увагу. Квадрат не вписується в кути так, як він вписується ось тут. Тож це паралелограм, але не прямокутник. Прямокутник – це паралелограм з квадратними кутами. А як же наш квадрат? Чи є квадрат прямокутником? Що ж, давайте подумаємо про це. Квадрат, протилежні сторони якого паралельні. Ми вже говорили, що це паралелограм. Квадрат має квадратні кути. Ось звідки походить, коли люди кажуть, зробіть квадратний кут. Кути квадратні, вони знаходяться під прямим кутом. Отже, квадрат – це прямокутник. Отже, квадрат – це дійсно цікавий чотирикутник, тому що він підпадає під усі ці категорії. Квадрат – це і квадрат, і ромб – це тип ромба, де кути прямі або, можна сказати, де кути квадратні. Ось цей не квадрат, а ось цей квадрат. Це обидва є ромбами. Квадрат – це теж прямокутник. Це паралелограм, де кути прямі, тобто квадратні. Квадрат – це, безумовно, паралелограм, а все, про що ми говорили, чотирикутники. І ми закінчили.